Мабуть, усі ми сьогодні мріємо про одне – щоб ця війна якнайшвидше закінчилась, і ми повернулись до нормального життя. Але дні минають, місяці минають, і замість обіцяного «скоро» ми чуємо – треба запастись терпінням. Але як? Де взяти це терпіння, коли щодня новини, тривоги, втрати? Коли починає здаватись, що на тебе тисне не лише ворог, а й життя саме по собі. Людей турбують не речі як такі, а їхні уявлення про речі. Епіктет. Ці слова сказав філософ, який жив 2000 років тому. Епіктет – один із найяскравіших представників стоїцизму. А стоїк – це не людина без емоцій. Це людина, яка не дозволяє емоціям керувати нею. Стоїк покладається на розум і діє згідно з принципами: зберігати внутрішній спокій, бути відповідальним за власні вчинки, не залежати від обставин, які не підконтрольні. Його ціль – не зовнішній результат, а внутрішня стійкість. Він не очікує, що доля буде справедливою. Але він не припиняє діяти навіть тоді, коли світ навколо руйнується. І знаєш що? У цьому сенсі кожен із нас може стати стоїком, навчитися мислити ясно, реагувати не автоматично, а усвідомлено. І саме так зберегти себе в часи війни. Перше. Наші емоції часто народжуються з хибного мислення. У реальності ми не завжди реагуємо на подію. Ми реагуємо на інтерпретацію цієї події. Нас не паралізує вибух, нас паралізує думка. Ми не виживемо. Нас не руйнує втрата дому, а переконання. Моє життя знищене назавжди. Не самі труднощі, а внутрішній монолог. Я нічого не можу змінити. Ці думки виглядають як факти, але вони лише судження. Стоїки вчили: між подією і реакцією є простір, і в цьому просторі наша свобода. Друге. Ми не народилися з тривогою, ми навчилися їй. Наше сприйняття формується роками. Нас вчили мовчати, боятись, чекати дозволу.
Ми виросли з переконанням: я нічого не вирішую. Треба терпіти, світ небезпечний. Це не наш вибір, але тепер це наш шаблон. І коли прилітає ракета, ми не просто ховаємось. Ми включаємо весь свій досвід слабкості. Ми живемо ніби автоматично, з напрацьованих схем, і платимо за це здоров'ям, стосунками, волею. Але шаблон – це не вирок, його можна змінити. Третя стоїчна відповідь на страх – не боротись із ним, а зрозуміти його природу. У воєнні часи страх – це не слабкість, це інстинкт. Але саме стоїцизм дає нам інструменти, як не дозволити страху зруйнувати нас із середини. Страх смерті. Смерть – це ніщо для нас, бо коли ми є, її ще нема, а коли вона є, нас уже нема. Епіктет. Страх смерті ж один із найглибших. Він вкорінений у нас від народження. Але стоїки пропонували дивитися на смерть інакше, не як на трагедію, а як на частину природного кола життя. Подумай, за весь час існування людства померло понад 100 мільярдів людей. Серед них імператори, поети, солдати, філософи, твої предки й мої. Немає нічого більш природного, ніж смерть. Вона не катастрофа, а завершення шляху. Звісно, це не означає, що ми повинні миритись із насильницькою смертю. Війна, що триває сьогодні, не природний процес. Це наслідок злочинної волі тих, хто обрав руйнування замість співіснування. І саме тому ми боремось. Але навіть у цій боротьбі ми маємо пам'ятати: смерть – це не поразка. Поразка – це жити у страху, втратити себе ще до того, як упав перший уламок. Стоїки вчили: пам'ятай про смерть, не щоб жити у тривозі, а щоб жити повніше, чесніше, сміливіше. Страх поранення або каліцтва. Не лише смерть лякає на війні. Часто ще більше нас лякає те, що може передувати їй. Поранення, каліцтво, тортури, хвороби – це дуже тілесні страхи, глибокі, інстинктивні. І, на жаль, немає стоїчної формули, яка могла би прибрати саму небезпеку. Але стоїцизм – це не про магічний захист. Це про чесний і розумний вибір у межах того, що нам доступне.
Стоїчні чесноти, мудрість, поміркованість, розсудливість можуть допомогти знизити ризик. Наприклад, не ігнорувати повітряні тривоги, обирати безпечні маршрути, не гратись у «все буде добре», коли є реальна загроза. Це не слабкість, це моральна відповідальність за себе і тих, хто поруч. Тіло може страждати, але душа лише за твоєю згодою. Марк Аврелій. Для стоїка біль – це не добре і не зле. Це просто сигнал тіла, реакція. Те, що робить біль нестерпним, це наші оцінні судження. Я не витримаю цього. Це несправедливо. Я зламаний. Ці думки і є наші вороги, не сам біль. Тому перше, що радили стоїки, відокремити відчуття від судження. Біль – це факт, але страждання – це інтерпретація. І саме тут твоя сила. Ти не завжди контролюєш, що буде з тілом, але ти завжди можеш вирішити, що буде з твоїм розумом. Страх втрати близьких, дому, майна. Не говори «я втратив», кажи «я віддав». Усе, що в тебе було, ніколи не було твоїм назавжди. Епіктет. Війна робить відчуття втрати особливо гострим. Ми боїмося не тільки за себе, а й за тих, кого любимо. Боїмося втратити дах над головою, збереження, спогади, зв'язки. Але стоїки не пропонували відмовитися від прив'язаностей. Навпаки, вони вчили цінувати те, що маєш, але з глибоким розумінням, що все тимчасове – люди, речі, ситуації, навіть тіла. Цінуй, доки воно з тобою. Але не роби це основою своєї ідентичності, бо якщо втратиш, загубиш себе. Що можна зробити, щоб опанувати цей страх? Страх втрати – це про нездатність відпускати. І щоб навчитися цьому, треба не прибирати емоції, а змінити фокус. Перша. Нагадуй собі, що те, що ти маєш, не є гарантією. Вдячність і присутність – це найкраща відповідь страху втрати. Друге. Пиши щодня одне-два речі, які ти цінуєш, але дописуй думку. І якщо цього завтра не стане, я згадаю, що це був дар.
Третя: практикуй образ втрати уявно, не для того, щоб злякатись, а щоб навчити себе. І навіть тоді я не зникну. Стоїки не закликають до байдужості, вони вчать любити глибоко, але володіти легко. Бо тільки тоді ми вільні, навіть посеред втрат. Ця війна справжня, вона страшна. Вона не обирає, кого вбити, а кого зламати. І ми не можемо її зупинити одним зусиллям волі. Ми не можемо керувати війною, але ми можемо керувати собою. Це один із трьох основних принципів стоїцизму – відрізняти те, що в нашій владі, від того, що поза нею. Наші емоції, наші реакції, наші думки. Вони належать тільки нам. Події зовнішні, але ставлення до них внутрішнє, і воно в твоїй владі. Стоїки вчили цьому не заради спокою в тиші, а щоб не втратити себе в бурі. І розуміючи це, ти отримаєш саме те, що так складно втримати у воєнний час – внутрішній спокій. Якщо це відео дало тобі ясність, постав вподобайку та підпишись. Тут ти знайдеш більше стоїчної мудрості для життя у непрості часи. А ще залиши коментар. Напиши кілька речень про те, що зачепило тебе найбільше. Це допоможе не лише нам, а й тим, хто зараз теж шукає внутрішню опору. Філософія дії. Живи з ясністю.